Всім доброго вечора. Хочу зробити таке маленьке відео для тих, хто, е, можливо, в майбутньому буде і не знає. Е, з Єгипту ми всі ведем- веземо ліки, тому що вони за ціною дешевше і за якістю краще. І в різних аптеках кожен, знаєте, як каже, хочуть з тебе взяти зайвий долар. Я весь час користуюся службою, е, тільки вони зараз придумали, що долари двадцять, дві тисячі двадцятий, да? Да, двадцятий нижче не приймаються. Ну, це таки в Єгипті зараз бзік. І купувати потрібно не менше, ніж на тридцять доларів. Але тридцять доларів це завжди в будь-якій аптеці ви залишаєте. Машина приходить, я вам все покажу. Нехай це буде таким окремим маленьким відео, щоб ви знали. І дійсно, в кінці кінців поставлю вам. Це не реклама, я просто користуюся, і мені дали дівчатка в тому році, що користувалися, я дуже-дуже їм вдячна, тому що багато чого ще не знаєш. Ось приїхав гарний такий, дивіться. Здрасте. Розговорить на русскому, на англійському, молодець. І ось ми сіли в машину, і зараз він нас везе в аптеку. Ми там все купимо, що нам необхідно, і він нас привезе на, назад. Без проблем. Просто без проблем. От їдемо зараз і ще й дивимося, що будується, як виглядає, де і що. Бачите? Так що, коли дуже балакаєте, то знайте, що <laughs> вони все можуть знати. Нас привезли в цю аптеку, вибачте, я трошки забула, тому що і те, і те, і п'яте, і десяте. Тут русскоговорящі є, тут є багато хто допомагає. Дівчата і хлопці балакають на російській мові, на українській, як хоче, навіть хлопчик один з Миколаєва. Ви дивитесь, замовляєте і вам все рахують. Але, от бачите, це дуже гарний крем, дівчинка бере, ну там різне ж є для сухої, для жирної, для різної. Вам тут все посоветують. Ну, я купила е, на Сохо, то тут на один долар дешевше. Дешевше тут. Е, потім ліки теж кажуть, те є, чого нема. Ну, сьогодні от вітамінів не було, посоветували інші взяти. Все є, що ви хочете, все, що є. Але е, вигідніше, хлопчик наш з Миколаєва, ось такий молодесенький стоїть, каже, що краще скуплятися в фунтах, це виходить дешевше. Але кажу, де мені ті фунти брати? У банки міняти. Кажу, ну, у мене фунтів немає, тому ми скуплялися за долари. Ну, подарунки попросила, дали подарунок. Саме головне, не потрібно тут стояти і дивитися, хто що бере, тому що ой, і це куплю, і це. Оце дуже гарна, гарна річ, оце ось дивіться, оце така соль, яку її нюхаєш, і насмарку не буде. І оце, отакі штучки, де вони, де вони, де вони, десь я їх не бачу. Ось, о, ось, о, оце теж дуже гарно. Такий карандашик, ти його нюхаєш, і воно пробиває в тебе все, що тільки можна. Так що Кому надо, будь ласка, я поставлю, поставлю цей координати, приїду. Зараз ми чекаємо одну хвилину, машина прийде, ми зараз їдемо. Вже так що, будь ласка, хто буде в Шармі, координати будуть внизу і приїжджайте. Ні, ні, я не рекламую, тому що я не знаю. Я приїхала так само, і ще раз кажу вам, точно так же, як і ви. А ви мені потім скажете дякую. І та жіночка розуміє, що ви хочете, і от тільки той з бородою не розуміє, що там. А ці всі розуміють російську, ну, англійську, можливо, і українську, тому що хлопчик з Миколаєва, так що він розуміє. Все, чекаю машинку. Гарного вам дня чи вечора, дівчатки, дай Боже здоров'я, і щоб, гро... і щоб, щоб гроші платили. Саме головне. Да. Так що ось ця аптека. Ціни в них, як кажуть, фіксовані. І хлопчик це каже, що беріть краще фунти. Так що отак. Я думаю, що вам ця інформація буде корисною. Написано «руська аптека». Ну, це ж розумієте, що не руська, тому що, тому що тут розмовляють. Українською ще не вміють. Але я думаю, що вони научаться. Наскільки ми скупилися, дофіга, сто двадцять доларів. Вроді би нічого, то кремчик, то від тиску. Я собі що купила? Нічого, магній купила і е, <laughs> крем для шкіри, більше нічого. Я нічого не... Я купляю чоловікові, Дімки, бо в нього треба обезболюючі, і мамі, все. А я, я здорова, так що і вам бажаю здоров'я, всього, всього самого-самого найкращого. Подивіться, яка ця краса. Нехай, не хочу закінчувати на ліках, нехай буде на цій красі.